Привіт, друзі! Мене звати Собран Сергій, я пастор молодої церкви «Відкуплення». Церква «Відкуплення» знаходиться в місті Мукачево, що на Закарпатті. І церква молода. Вона заснувалась декілька років тому назад під час коронавірусу, і потім вона зустріла війну, яка прийшла в нашу Україну, але церква добре росте. До чого покликана церква? Церква виконує велике доручення Ісуса Христа. А саме основне, чим повинна займатися церква, це пізнавати Ісуса Христа. Через це пізнання Господь змінює нас, кожного із нас. І мене як пастора в першу чергу, а потім і всіх тих людей, які разом із нами служать всій церкві. І через це ми можемо впливати на світ, який є навкруг нас. Церква служить суспільству через багато служінь, якими займається. Це з дітками, з молоддю, з дорослими людьми, з людьми, які знаходяться в стані залежностей певних,
Привіт вам від ребцентру.
до переселенців та людей, які знаходяться в певному важкому стані. Церква – це місце, де люди отримують ясне, зрозуміле та доступне вчення Ісуса Христа. Вчення, через яке люди розуміють волю Божу на їхнє життя та мають силу та мотивацію до виконання цієї волі.